Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Кожного року ми збираємось на цьому святому для кожного українця місці. Збираємось не тільки, щоб сходити в музей, послухати пісень, віршів, послухати тих, хто виступає за мікрофоном. Насамперед збираємось для того, щоб зарядитися певною енергетикою. Енергетикою боротьби. Ми говоримо про вшанування великого сина українського народу Степана Бандери. Ми говоримо про його велич духу, про його історичну постать. Але ми не говоримо про ті ідеї, які ніс Степан Бандера, які втілював в життя разом з своїми побратимами. І тепер на всіх вшануваннях над полеглими героями сорокових, п'ятдесятих років, над полеглими героями нових часів, ми констатуємо факт. Ми констатуємо факт, як двадцять років немає в нас української держави, культури, соборності, що ворог у нас загарбав частину наших земель. Але потрібно поставити питання, чому це стається? Чому Майдан, який був багатомільйонним, де сотні людей пішли в Небесну Сотню і не приніс ніякого бажаного результату? А все тому, що Степан Бандера писав, повинно бути три фактори: революційні ідеї, революційна організація і революційний чин. Якщо ці речі є, якщо ми над ними працюємо, ми тоді зможемо перемогти. Якщо ми будемо просто збиратися і вшановувати, то і наші діти будуть теж збиратися і вшановувати. Але в такій державі, яку ми маємо зараз. Я хочу побажати всім українцям, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком перемоги українського духу і української зброї. Я хочу побажати кожному, щоб вшановував наших героїв справами на передовій зі зброєю в руках проти зовнішнього ворога, проти внутрішнього ворога, щоб українці нарешті стали господарями на своїй землі. Слава Україні!